Одинадцятий принцип. Сила Духа Святого. Авеню де Камоенс, 4, Париж, 18 листопада. У вченні Бахауллаї написано: людина може розвиватися лише силою Духа Святого, адже сила людини обмежена, а божественна сила безмежна. Читаючи історію, ми доходимо висновку, що всі дійсно великі люди, благодійники людства, ті, що спонукали людей любити добро і ненавидіти зло, та які сприяли справжньому прогресу, усі вони були натхненні силою Духа Святого. Не всі пророки Бога закінчили філософські школи. Насправді, в очах світу вони часто були особами скромного походження, що здавалися неосвіченими, невідомими, незначними людьми, які іноді навіть не вміли читати й писати. Тим, що піднесло цих великих над людьми, і завдяки чому вони змогли стати вчителями істини, була сила Духа Святого. Їхній вплив на людство унаслідок цієї могутньої наснаги був великим і всепроникним. Вплив наймудріших філософів, що не мали підтримки цього Божественного Духа, був порівняно незначним, хоч якими обширними були їхні знання та якою глибокою їхня вченість. Видатні інтелектуали, як от Платон, Аристотель, Пліній і Сократ, не вплинули на людей так сильно, щоб ті жадали пожертвувати своїми життями за їхні вчення. А от деякі з тих простих чоловіків настільки зворушили людство, що тисячі людей з готовністю стали мучениками, захищаючи їхні слова, адже ці слова були натхненні неземним Духом Божим. Пророки Юда та Ізраїль, Ілля, Єремія, Ісая та Єзекиїль були скромними чоловіками. Такими ж були й апостоли Ісуса Христа. Петро, старший серед апостолів, ділив свій дохід від риболовлі на 7 частин і брав по одній частині на потреби щодня. Дійшовши до сьомої частини, він розумів, що настав день суботній. Поміркуйте про це, а тоді подумайте про його майбутнє положення. Якої слави досягнув він завдяки тому, що Дух Святий вершив через нього величні діла?
Ми розуміємо, що Дух Святий є наснажливим чинником у житті людини. Той, хто отримує цю силу, здатен впливати на всіх, з ким взаємодіє. Найвеличніші філософи без цього духа є безсилими, їхні душі безжиттєвими, а їхні серця мертвими. Поки Дух Святий не надихне їхні душі, вони не можуть зробити нічого доброго. Жодна філософська система ніколи не могла змінити поведінки та звичаїв людей на краще. Учені філософи, не просвічені Божественним Духом, часто були людьми низької моралі. Вони не засвідчували своїми вчинками дійсність своїх красивих фраз. Різниця між духовними філософами та рештою проявляється в їхніх життях. Духовний учитель демонструє віру у своє вчення тим, що сам живе так, як радить іншим. Скромна людина без ученості, але сповнена Духа Святого, є сильнішою, ніж більшість глибоких мудреців шляхетного походження, які не мають такого натхнення. Той, хто освічений Божественним Духом, може у свій час вести інших, щоб і вони прийняли цей дух. Я молюся за вас, аби були ви освічені життям Божественного Духа, щоб ви могли бути засобом освіти інших. Життя і мораль духовної людини самі собою є освітою для тих, хто з нею знайомий. Не думайте про свої обмеження, а дбайте лише про благоденство Царства Слави. Поміркуйте про вплив Ісуса Христа на апостолів Його, а тоді подумайте про їхній вплив на світ. Змогу поширювати радісну звістку цим простим людям дала сила Духа Святого. Тож хай ви всі дістанете божественну підтримку. Немає меж можливостям, коли вас веде Дух Божий. Земля сама по собі не має властивостей життя. Вона безплідна й суха, поки її не удобрять сонце та дощ. Та попри це, землі не потрібно журитися через свої обмеження. Хай дано вам буде життя. Хай дощ божественного милосердя і тепло сонця істини зроблять ваші сади родючими, щоб у них рясно цвіли прекрасні квіти витонченого аромату і любові.
Відверніться від споглядання ваших обмежених сутностей і зупиніть свій погляд на сяєві вічному. Тоді ваші душі повною мірою отримають божественну силу духа та благословення безмежної щедрості. Тож, якщо ви триматимете себе в готовності, то станете для світу, людства, яскравим полум'ям, провідною зіркою та родючим деревом, змінюючи всю його темряву і нещастя на світло і радість за допомогою сяйного сонця, милосердя та безмежних благословення радісної звістки. Таким є значення сили Духа Святого, і я молюся, аби вона щедро проливалася на вас.